Добрий день, цікаві хлопчаки-соколяти, зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануємося ладом, люди хороші. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Я безконечно радий кожного разу вітати вас цими словами і нести у цих словах до вас свою повагу, шану і любов. Сьогодні, дорогі мої, я хотів би повести мову про природу, вірніше, про частину природи, а ще точніше про сакральне дерево українців, яке всі ми знаємо, яке називається дуб. На Хортиці існує балка навіть, яка називається Дубовою, і віддавна Хортицю засаджували дубами. Взагалі це дерево чим знаменне? Тим, що воно символізує міць, силу, енергію. І тому наших дужичів, наших богатирів називали дубами. Так само дубами називали запорозьких дідів, які все життя віддали тому, що провели життя на Січі, захищаючи нашу державу. Ще є таке прислів'я: порубочки, як дубочки, який дуб, такий клин, який батько, такий син. Словом, сьогодні моя мова про дерево дуб. Віддавна на Хортиці росли велетенські дуби, яким було і 1000 років, і більше, і називали їх неленями. Зараз, щоб мати хоч якусь уяву про велетенські дуби Хортиці, ми можемо піти на верхню Хортицю і подивитись славнозвісний 800-літній дуб, який, на жаль, зараз із семи його гілок лише одна гілка плодоносить, яка має листя, решта гілочок уже всихає. І він не може не вражати своєю міццю, силою і тим, що він ніс з собою на цій землі. Ви знаєте, що біля цього дуба, який заввишки 36 метрів, Діаметр стовбура його майже 7 метрів, а діаметр крони 43 метри. Так от біля цього дуба завжди радились запорожці, коли йшли в якийсь похід, під дубом ставали і раду радили, як краще зробити, щоб вдало відбувся похід. А ще я знаю, що у кожного козака був свій дуб. Для того, щоб приєднатися з ним, попросити у нього сили, козак підходив до дуба і казав: «Здрастуй, дубочку, небесний синочку, прийми мене за сина, дай мені своєї сили». Велика сила міститься у дубах. Так от, під цим дубом верхньохортицьким запорожці завжди радили раду. У 1648 році Богдан Хмельницький, ідучи на визвольну війну із польською шляхтою, тут збирав раду. Я знаю такий факт, що у 1820 році генерал Раєвський, подорожуючи разом із Олександром Сергійовичем Пушкіним, знаменитим поетом, їдучи із Катеринослава на Кавказ, одвідували цей дуб, і він настільки вразив Олександра Сергійовича Пушкіна, що він написав свій знаменитий вірш «У лукомор'я дуб зелений». Надихає мене цей дуб, не дивлячись на те, що, кажу, він всихає, він втрачає свою енергію, силу, але те, що він дарує, ще й досі дарує жолуді, молодь, яка приїздить на Запоріжжя, набирає ці жолудки, розсаджує по всій, по всій Україні. І що ще знаменно, що запорожці, молоді юні запорожці, влаштувавши школу бойових мистецтв «Запорозький Спас» під керівництвом мого давнього друга і хорошого товариша Олександра Притули, оберігають цей дуб, зміцнюють себе постійними тренуваннями, вправами, щоб стати, як я вже казав, міцними, як дубочки. Дуб, як і інші дерева, є частиною природи. І от дивіться, як мудро в народі говорять прислів'я про дерева, про природу. Більше лісу, більше хліба. Збережи ліс, і він тебе збереже.
Зелена сторожа для поля хороша, що в лісі родиться, дома пригодиться. Я дуже хотів би, щоб ви бережно і трепетно ставились до природи, зокрема запорожців закликаю до цього, бо мені печально стає завжди, коли я приходжу на Хортицю, а молодь чи люди, які відвідали її, залишають сміттячко там, погуляли, приберіть після себе та йдіть собі додому. От, то перекажу про повагу наших предків до природи, перекажу кілька таких маленьких притч. До одного мудреця прийшли і запитали: скажи, будь ласка, молодь прийшла, молоді хлопці прийшли до мудреця і запитали, як нам себе повести, щоб нас пам'ятали люди? Він сказав: ідіть і захищайте рідну землю. А що ми маємо зробити, щоб нас поважали, згадували незлим тихим словом? Тоді сказав мудрець: садіть дерева, будуйте, розбудовуйте життя, і вас завжди згадають незлим тихим словом. Ще є така байка, їдуть повз густий зелений ліс троє вершників. Один каже: скільки лісу, це скільки можна було б набудувати всього. Другий каже: от було б добре, якби оцей ліс увесь зрубати та поробити з нього дошки та попродавати. От, скільки б грошей ми заробили. А третій подивився на них з докором трошки і каже: так яка краса пропаде. І ще маленьку притчу розповім вам. Вона мені дорога до серця, тому що у символі передає сутність і силу природи. Теж до одного мудреця прийшли і запитали про силу стихії, про мудрість природну. І він сказав: якщо ви підете в учні до вогню, він навчить вас жорстокості. Якщо ви підете у школу до води, вона навчить вас бути витривалими у своєму прагненні досягти мети. Ніхто так не йде до своєї мети, як вода, яка тече землею. Але якщо ви захочете навчитися повазі до землі, до її краси, то йдіть і вчіться у дерев. Тому що дерево весною нас радує своїм цвітом. Влітку воно дає нам затінок.
Восени воно нас годує, а взимку зігріває. Варто прислухатися до мудрих думок, варто цінувати і любити все довкола, щоб все росло, розвивалося і тішило наше око, серце. На завершення нашої сьогоднішньої зустрічі я хотів би прочитати вам свого вірша, який присвятив Хортицькому дубу. Усе стоїть між небом та землею, над Хортицею велет, цар дубів. Для ворогів такий же непоборний, ласкавий, люб'язний до синів, тисячолітній свідок долі краю, п'ючи нектар джерел святої землі, міцніша дуб, і втоми він не знає, росте й росте у силі й в добрі, все як колись, Мамай на кобзу грає, нестримний біг чарівного Дніпра, бо козака без долі не буває, і запорожців слава не зника. Козацький батько, всі ми дужі, браві, і з вдячністю, не гублячи чуття, повернемо колишню міць державі і піснею уславимо Творця. Час нашої зустрічі добігає кінця, і я на завершення, як і завжди, радо побажаю вам, дорогі мої глядачі, дорогі мої друзі, дорогі мої послухачі. Будьте щасливі та здорові, життєву стежку плекайте, друзям, рідним в усьому допомагайте, розумному, мудрому научайтеся, у радості укореняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідну мову, буде жити веселково. До побачення.